Виставка портретної фотографії членів журі третього національного конкурсу імені Степана Назаренка відкрилася в Івано-Франківську.
Виставка «Контрольний постріл» привертає увагу найперше різноплановістю бачення членами фотоконкурсу імені Степана Назаренка «Портрет дві тисячі одинадцять». Володимир Лелюк з Харкова, Вадим Козловський з Вінниці і Дмитро Петрина з Івано-Франківська – автори виставки.
Тема нашої сьогоднішньої виставки спільної – це портрет. Спроба поєднати різні стилі, різний досвід, різні характери, так, в одній виставці. Основна тема – людина і її емоції. Наша виставка передує конкурсу третього національного портрету імені Назаренка. Триває прийом робіт до тридцятого квітня. Так що фотографи, всі бажаючі, можуть прийняти в ній участь і, зокрема, подивитися, дізнатися про улюблені, улюблені смаки членів журі.